Добрий день, діти! Сьогодні ми пишемо з вами перевірну діагностичну роботу «Диктант». Будь ласка, відкрийте свої зошити, напишіть сьогоднішнє число і слово на наступному рядку з великої букви «Диктант». Потім на наступному рядочку ви повинні написати назву диктанта «Наша рідна земля». Послухайте весь диктант. Рідний край, дорога серцю земля наша, безмежні степи, зелені ліси й доли, високі й блакитні небеса. Хіба є що на світі краще за це довкілля? Хіба є що на світі дорожче за вітчизну? Рідний дім, гостинна ласкава оселя. Тут ти народився, вперше побачив світ, уперше ступив крок. А за порогом відкрився чарівний світ. Коло вікна ростуть мальви, соняшник, вишня. Ти розумієш, що це твоя батьківщина. Від батьківського порогу вона бере свій початок. Починаємо писати диктант. Пишемо з абзацу, зробіть відступ. Перше речення. Рідний край. Речення окличне. В кінці ставимо знак оклику. Рідний край. Рідний край. Наступне речення. Дорога серцю земля наша. Дорога серцю земля наша. Крапка. Перевіряємо речення. Дорога серцю земля наша. Наступне речення. Безмежні степи, зелені ліси й доли, високі й блакитні небеса. Пишемо речення. Безмежні степи, безмежні степи, Зелені ліси, зелені ліси, зелені ліси й доли, й доли, високі, високі і блакитні, і блакитні небеса, небеса, і блакитні небеса. В кінці ставимо знак оклику, перевіряємо речення. В цьому реченні є дві коми. Слухайте уважно, де я зупиняюся, роблю зупиночки, там ви ставите коми. Безмежні степи, зелені ліси й доли, високі й блакитні небеса. Наступне речення. Хіба є що на світі краще за це довкілля? Хіба є що на світі краще за це довкілля? Довкілля. Хіба є що на світі краще за це довкілля? Подумайте, що ми поставимо в кінці, якщо це питальне речення. Наступне речення. Хіба є що на світі дорожче за вітчизну? Хіба є що на світі, на світі дорожче, дорожче за вітчизну? Перевіряємо речення. Хіба є що на світі дорожче за вітчизну?
Питальне речення. Подумайте, що ставимо в кінці. Наступне речення ми пишемо з абзацу. Починаємо з нового рядка з відступу. Рідний дім, гостинна ласкава оселя. Рідний дім, рідний дім, гостинна ласкава оселя. Гостинна ласкава оселя. Крапка. Перевіряємо речення, тут є кома. Рідний дім, гостинна ласкава оселя. Наступне речення. Тут ти народився, вперше побачив світ, уперше ступив крок. Тут ти народився. Тут ти народився. Вперше побачив світ. Вперше побачив світ. Уперше ступив крок. Уперше ступив крок. Крапочка. Перевіряємо речення, тут є дві коми. Тут ти народився, вперше побачив світ, уперше ступив крок. А за порогом відкрився чарівний світ. А за порогом відкрився чарівний світ. Чарівний світ. Крапка. Перевіряємо речення. А за порогом відкрився чарівний світ. Наступне. Коло вікна ростуть мальви, соняшник, вишня. Коло вікна, Коло вікна ростуть мальви, ростуть мальви, соняшник, соняшник, вишня, вишня. Крапка. Перевіряємо речення, тут є дві коми. Коло вікна ростуть мальви, соняшник, вишня. Ти розумієш, що це твоя батьківщина. Ти розумієш, що це, після слова «це» поставте тире, твоя батьківщина. Твоя батьківщина. В кінці речення ставимо знак оклику. Перевіряємо речення, тут є одна кома. Ти розумієш, що це, тире поставили, твоя батьківщина. Останнє речення. Від батьківського порога вона бере свій початок. Від батьківського порога, від батьківського порога вона бере свій початок. Крапка. Перевіряємо речення. Від батьківського порога вона бере свій початок. Зверніть увагу зараз, ви бачите слова, які, можливо, викликали у вас проблеми в написанні, або можете перевірити, чи правильно ви їх записали. Це слова довкілля з тексту, вітчизну, ми, бачите, пишемо з великої букви, так само, як і слово батьківщина, пишемо з великої букви. І гостинна оселя. Можете перевірити написання цих слів в себе в зошитах. А зараз ми перевіримо весь диктант.
Наша рідна земля. Рідний край, дорога серцю земля наша, безмежні степи, зелені ліси й доли, високі й блакитні небеса. Хіба є що на світі краще за це довкілля? Хіба є що на світі дорожче за вітчизну? Рідний дім, гостинна ласкава оселя. Тут ти народився, вперше побачив світ, вперше ступив крок. А за порогом відкрився чарівний світ. Коло вікна ростуть мальви, соняшник, вишня. Ти розумієш, що це твоя батьківщина. Від батьківського порога вона бере свій початок. Дякую вам за увагу.